Ось таку гирю чемпіон України з гирьового спорту Володимир Андрійчук піднімає двісті сорок разів всього за десять хвилин. Чи поб'ють його рекорд учасники цьогорічної універсіади Львівщини? Зараз побачимо. Вперше приймає учасників змагань спорткомплекс Львівського національного університету. Організатор Сергій Зубков розповів, що формат універсіади визначено.
По-друге, це є витримка, витривалість, силова витривалість, впевненість в собі. Змагання Універсіади Львівщини з гирьового спорту вже починають своє продовження з дев'яносто третього року. Представлено біля ста сорока спортсменів. З них є майстри спорту, кандидати в майстри спорту, першорозрядники і початківці.
Помостя, гирі вагою п'ятнадцять і двадцять чотири кілограми, поштовх, ривок. Спортсмени борються за першість кожен у своїй ваговій категорії. Серед студентів, які вперше беруть участь у змаганнях, є й професійні гирьовики.
Ну, я вже професійно займаюся і в майбутньому думаю продовжувати свою кар'єру далі. Був на чемпіонаті України п'ятим, виконав норматив майстра спорту України. Багато разів вигравав на області, на кубках різних, на західних областях. Ну, був в призах завжди.
Спортсмени виконують вправу поштовх десять хвилин, піднімаючи дві гирі від грудей та опускаючи у положенні вис після кожного підйому. Не бояться піднімати таку вагу і жінки. Студентка Марія розповідає, чому обрала такий нежіночий вид спорту.
Почала займатися гирьовим видом спорту три роки назад, тому що мені це сподобалося. Я прийшла перший раз в зал, мене це дуже сильно зацікавило. Цей спорт виховує силу волі, він дає витримку, і це допомагає не тільки в суто в спорті, але, але так само і в житті.
Дружня підтримка товаришів і колег допомагає спортсменам побити власні рекорди, цілеспрямовано долаючи перешкоди. Діана Кузьмич, Юрій Мельник, FrankoTV.